Путрівка. Будинок в англійському стилі. Ділянка сім з половиною соток. Будинок сто квадратних метрів. На будинку септик біля будинку, скважина. Е, В будинку е, заведена електроенергія, заведена вода, е, повністю облаштовано все ремонтом. Ось входимо в будинок, оце такі двері. Оце будинок, перша кімната. Тут санвузол, один електричний котел, бойлер, перша ванна, маленька спальня, величезна кухня-вітальня. Така от, все зроблено з ремонтом пічку. Друга спальня з виходом на терасу. Ще один санвузол, отакий от санвузол, облаштований повністю. І водичка тече ось. І третя спальня з виходом на терасу.